Дієслова у французькій мові, Les verbes réfléchis. Що таке зворотні дієслова? Це ті дієслова, де дія повертається на того, хто її виконує. Тобто особа робить щось сама з собою. Наприклад, я вмиваюся, я розчісуюсь, я одягаюся. Тобто це всі ці дієслова зворотні, які закінчуються на ся. Тільки у нас ся стоїть в кінці дієслова. А у французькій мові ся стоїть на початку дієслова, і це ся – це займенникове слово с. І воно пишеться окремо. Se laver – вмиватися, бачите, ся в кінці у нас, а у французькій на початку. Se lever на початку с, а у нас вставати. Немає ся, але я сама піднімаюсь, я сама встаю, я піднімаю своє тіло. Se coucher – лягати спати, так само. Я сама лягаю спати. Окей. Так, давайте перейдемо до відмінювання цього дієслова. Спочатку, перед тим, як почати відмінювати зворотні дієслова, ми навчимось спочатку відмінювати це саме слово, тільки незворотнє, коли воно незворотнє. Наприклад, laver. Ми можемо сказати se laver – вмиватись, а ми можемо ще сказати laver la vaisselle – мити посуд. Тут ся немає. І у нас виходить je lave la vaisselle. Ви пам'ятаєте відмінювання першої групи дієслів, дуже просте і легке. В цьому випадку ми віднімаємо наше закінчення ER, E, у нас залишається база або корінь lave. Цю базу ми переписуємо. І потім ми доставляємо наші закінчення першої групи регулярних правильних дієслів. Вони, як правило, я їх, коли вивчала французьку, я їх вивчала дуже просто. Я їх завчила Е, Е, С, Е, О, Н, С, Е, З, Е, Н, Т. Бо я знаю, що якщо я скажу Е, спочатку це буде йти з я займенником, потім з ти, потім він, вона, потім ми, ви і вони. Ось так. А тепер давайте ми перейдемо. А, ні, ще ми подивимося. Ось ця сама форма laver – мити, а не митися, мити. Де ж, як воно звучить в негативній формі? Ви знаєте, щоб сформувати негативну форму дієслова, треба поставити його в дужечки. Перша дужка – це но, а друга дужка – це па, дужка. Значить, якщо ми відкриваємо дужки, у нас виходить ne lave pas.
Перша дужка, laver слово і pas. Окей, а тепер давайте провідмінюємо. Ну, тобто ми вже провідмінювали це слово, а тепер ми його просто в негативній формі скажемо. Je ne lave pas la vaisselle. Бачите, ось це ne pas стало навкруги нашого дієслова. Так само і у цьому випадку, так само і у цьому випадку, так само і у цьому випадку ne pas стоїть по боках. Ось цьому і у цьому. Tu ne laves pas la vaisselle. Il, elle, on ne lave pas la vaisselle. Nous ne lavons pas la vaisselle. Vous ne lavez pas la vaisselle. Il, elle ne lave pas la vaisselle. А тепер ми перейдемо до нашого дієслова se laver. Ми переписуємо то дієслово laver – мити. І все, що нам залишається доставити, це наше займенникове дієслово. В залежності від займенника, це займенникове слово, вибачте, воно буде різним в залежності від займенника. Тобто, з je буде це me, з tu – te. Дуже легко запам'ятати, tu починається ти на т, і te так само починається на т. Третя особа однини і третя особа множини, у них однакове займенникове це слово se. Il, elle, on se lave, il, elle se lave. Далі. З nous у нас це займенникове слово знову ж таки повторюється. Nous nous lavons. З vous воно теж повторюється. Vous vous lavez. Тобто вам практично, що треба запам'ятати? З nous ми повторюємо ще раз nous. З vous кажемо ще раз vous. У третій особі однини, третій особі множини у нас йде це займенникове слово se, se, ся, яке вже йде в інфінітиві. Ви бачите? Нам треба запам'ятати tu – це то, а так як воно починається на ти, нам легко провести логіку, провести логічну паралель і запам'ятати, якщо на ти починається, значить я кажу т. Єдине, що треба запам'ятати, можливо, прописати, це ж, я. Я миюся. Я миюся. Je me lave. Тепер перейдемо знову ж таки до формування нашої негативної форми, негативного речення. В такому випадку, я вам казала, і це саме правило, воно повторюється у кожному випадку. Дужки ставляться навколо, з обох боків дієслова. А так як ми знаємо, що у нас дієслово митися, це одне дієслово, навіть якщо воно так, ми дивимося, чи ми бачимо, що вони розділені, ці два слова, але ми знаємо, що воно частина одного слова, бо воно формує, утворює одне слово. Тоді ми ставимо дужки навкруги. І со, частинку ся, ми її під'єднуємо Разом до дієслова laver. І у нас виходить je ne me lave pas. Тобто перша дужка – це ne, друга дужка – це pas. Посередині, на другому місці у нас стоїть me lave. Je ne me lave pas, tu ne te laves pas, il, elle, on ne se lave pas, nous ne nous lavons pas, vous ne nous vous lavez pas, il, elle ne se lave pas. Коли використовується зворотні дієслова? Це деякі справи, не з правила таких, що ми можемо помітити, що повторюються, але є ще інші випадки, звичайно. Для особистої щоденної дії. Se réveiller – прокидатись, je me réveille. Se lever – вставати, je me lève. Se doucher – приймати душ, je me douche. S'habiller – одягатись, se maquiller – фарбуватись, se coucher – лягати спати. Для емоцій та почуттів. Se fâcher – злитись, s'ennuyer – нудьгувати, se dépêcher – поспішати, se sentir – почувати себе. Ви кажете je me sens bien. І наші приклади деякі. Я встаю о 7 годині. Je me lève о 7 годині. À 7 heures. Tu te couches tard. Ти лягаєш пізно. В французькій мові, як правило, присудок йде разом з підметом. Окей, вони разом йдуть. Il se prépare pour l'école. Він збирається або він готується до школи. Nous nous habillons vite. Ми швидко одягаємось. Elles se maquillent avant de sortir. Вони фарбуються перед виходом.